Вітаю, друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні випікаємо брауні. Брауні – це десерт, котрий є чимось середнім між шоколадним батончиком, а також шоколадним коржем. Надзвичайно смачний та мега шоколадний. Інгредієнти для приготування бачите перед собою, ставте вподобайку та нумо готувати. Основою брауні є поєднання вершкового масла та чорного шоколаду. Обов'язково використовуйте якісні продукти – 82% масло, а також 70% шоколад. Як бачите на відео, я імпульсно розтоплюю два інгредієнти одночасно у мікрохвильовій, щоразу добряче вимішуючи вінчиком або ж лопаткою. Навіть якщо вам здається, що за 30 секунд нічого не відбулось і шоколад чи масло не розтопились, все одно трішки перемішайте і знову закиньте до мікрохвильовки, аж поки не отримаєте ось такий чудовий результат, ось таку гладку масу. Також розтопити ці інгредієнти можна і на паровій бані. Далі за допомогою вінчика я збиваю яйця разом із сіллю, цукром та ванільним цукром. До речі, ванільний цукор можете додавати за бажанням. Тут не потрібні стійкі піки чи пінка, лише злегка перемішую вінчиком до об'єднання інгредієнтів і все, маса абсолютно готова. Наступне, обидві ці маси, розтоплений шоколад та збиті яйця із цукром, потрібно поєднати у одній більшій мисці. Ось так, знову ж таки, за допомогою вінчика. І додаємо сухі інгредієнти, а саме борошно та какао. Вимішуємо тісто до гладкості, до однорідності. Воно стає блискуче, ось таке насичено шоколадне, ароматне, дуже гладке, лише погляньте, яка консистенція. Чудове! І ви, мабуть, помітили, що до цього тіста не додається ні розпушувач, ні сода, адже воно абсолютно не буде рости. Навпаки, серединка його залишиться наче трішки недопечена, але це і є родзинкою саме цього шоколадного десерту. Отож, тісто готове, я перекладаю його до форми приблизно 30 на 20 см. Шар не повинен бути товстий, десь сантиметрів 2. Розгладжую та печу у добре розігрітій духовці 15 хвилин. На дотик готовий корж повинен бути сухий та ось такий злегка тверденький через утворену шкірочку. Це є дуже важливо, щоб зверху була хрумка скоринка, а всередині такий наче недопечений коржик чи то шоколадний батончик. Брауні можна подавати як ще теплим, так і повністю охололим. Мусите спробувати обидва варіанти і вирішити, котрий вам більше підходить. Ось так традиційно нарізають його на квадратні шматочки, І подають. Смакувати можна просто так, або ж з кавою чи з чаєм. Особливо брауні смакуватиме фанатам шоколаду. Адже, повторюю, знову це є мега шоколадний десерт. Лише погляньте, яка спокуса! Ну і, звісно, до брауні надзвичайно пасуватиме кулька морозива. Отож можна його ось такому вигляді подавати гостям. Друзі, обов'язково спробуйте. Самі бачите, що печеться брауні надзвичайно швидко. Отже, це рецепт із серії «Гості на порозі». Дякую за перегляд. Смачного!